Знайомтеся, це профі-група Art.Space, і вони саме поспішають на тренування. Хтось приходить трохи раніше, щоб спокійно розтягнутись, хтось вривається в зал останньою, доїдаючи на ходу. У кожної з них свій ритм, але як тільки починається заняття, всі стають максимально зібраними. Вони різні – за віком, характером, досвідом. Хтось займається вже кілька років, а хтось приєднався не так давно. Але тут це не має значення. Бо найголовніше – це бажання розвиватися, пробувати нове і кайфувати від процесу. Навіть якщо іноді щось не виходить з першого разу, це взагалі не проблема. У цій залі всі знають – падіння – частина прогресу. За цей час вони встигли стати справжньою командою. Не просто групою людей, які займаються поруч, а тими, хто підстрахує, пояснить або просто підтримає словом. Після тренування вони не йдуть одразу додому, бо між розтяжкою і розмовами на полотнах щось більше, ніж просто спорт. Це зв'язок, це підтримка. Бо Art.Space – це не просто місце, де ти вчишся тримати баланс у повітрі. Це простір, де ти вчишся вірити в себе. А якщо ти теж мрієш навчитися літати, запрошуємо на пробне заняття.